Сьогодні, чотирнадцятого листопада, факультет журналістики Запорізького національного університету святкує свій десятий день народження. Це надзвичайно хвилююча подія для кожного студента та викладача факультету. Тож привітати прийшло дуже багато гостей. Це і ректор університету, і гості з інших вишів, а також представники засобів масової інформації. Тож ходімо зазирнемо, як факультет святкує свій десятий день народження.
З нагоди ювілею було організовано урочистий концерт. Свято розпочалося з презентаційного фільму про історію заснування та розвитку наймолодшого факультету. Першим слово взяв очільник журфаку, професор, декан факультету Володимир Миколайович Монакін.
Сьогодні за різними незалежними рейтингами, за різними критеріями Міністерства освіти і науки е, України, серед більш як сімдесяти вишів, вишів, які готують фахівців журналістики і різних інших спеціальностей і соціальних комунікацій, четвертий рік поспіль факультет журналістики Запорізького національного входить до п'ятірки найкращих факультетів в Україні.
Когорта почесних гостей свята була представлена ректоратом Запорізького національного, деканами, редакторами та журналістами регіональних медіа. З вітаннями та подарунками завітав на урочистий концерт ректор нашого вишу Микола Олександрович Фролов. Він подарував факультету вітальну адресу та чотири комп'ютери.
Приємно вас всіх привітати з такою красивою, визначною датою. Сьогодні десять років факультету журналістики. І повірте мені, сьогодні в університеті всі заходи підпорядковані цьому ювілею.
Наступною висловила свої щирі привітання Ольга Турган, професор, яка стояла біля витоків створення факультету журналістики, а зараз працює у Запорізькому державному медичному університеті. За її керівництва була відкрита нова спеціальність на філологічному факультеті, яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році розпочала підготовку майбутніх журналістів.
Я хочу, щоб факультет журналістики плекав лави висококваліфікованих фахівців, які б утверджували такі почуття, як любов до і повага до людини, любов до нашої батьківщини України, такі чесноти високі, як чесність, справедливість, принциповість.
Старший викладач кафедри журналістики Запорізького національного університету, заслужений журналіст України, член Національної спілки журналістів України Юрій Ботнар висловив не лише свої привітання, але й зачитав урочистий лист від першого президента України Леоніда Кравчука.
А чому я зараз саме виступаю? Тому що я по восходящій хочу зачитати нам поздоровлення від першого президента нашої країни, яке я отримав, поїдучи тоді у Київ, за його власним підписом.
Фонд розвитку журналістики імені Анатолія Москаленка. Шановні запорожці, шановні ковалі журналістських кадрів, щиро раді вітати ваш факультет десятиліттям його творчої діяльності. Ми пишаємося тим, що доклали зусиль, аби у вашому університеті відкрилося на філологічному факультеті відділення журналістики. Адже саме воно стало колискою масштабного факультету. Вже тисячі ваших вихованців працюють в медіа не лише Запоріжжя, а й усієї України та за кордоном. Тож бажаємо вам надалі продовжити вашу добру і корисну справу. Хай зростають у вашому виші справжні патріоти, вправні майстри пера. Щасти вам! Перший президент України Леонід Кравчук.
З ювілеєм факультет привітали й інші представники Національної спілки журналістів України Наталя Кузьменко та Валентина Манжура. Вони побажали натхнення та подарували книги в бібліотечний фонд журфаку.
Співпраця і співдружність теорії журналістики і практики журналістики дозволить нам виховати дуже достойні кадри.
Представники регіональних медіа також завітали з подарунками та привітаннями. Черга бажаючих висловити найщиріші вітання в цей день порадувала усіх гостей та студентів свята.
Вітає «Запорізька правда» факультет журналістики Запорізького національного університету.
Я бажаю кожному зі студентів факультету журналістики довести і своїй родині, і собі, що вибрали правильний факультет, правильну спеціальність, адже кращої та найцікавішої роботи, ніж робота саме журналіста, просто не існує.
Не дай Бог вам когда-нибудь забыть, что вы были студентами факультета журналистики Запорожского университета.
Заслужена актриса України театру імені Магара, лауреат премії Марії Заньковецької Ніна Шинкарук зробила справжній сюрприз для факультету, зачитавши монолог із повісті Тарас Бульба та на декілька хвилин перевтілившись в образ люблячої матері.
Кожному із вас мого серця половина. І як зла сила накриє вас чорною хмарою, нехай моє розірване серце двома чайками проквилить над вами і відведе від вас ворогів ваших.
Аби висловити свої привітання, до університету завітав перший випуск факультету журналістики. До речі, п'ятнадцять із двадцяти одного колишніх студентів працюють за професією, чим вдячні Запорізькому національному університету.
Говоріть правду, незважаючи ні на що. Тоді от ви відбудетеся у професії. І ще багато працюйте. Ви вийдете от за ці стіни, вам всі кажуть, забудьте те, що ви вчили е, там в інституті. Ні в коєму випадку цього не робіть. Обов'язково пам'ятайте те, що ви тут вчили, говоріть правду. З нагодою Дякую за те, що я відбулася в професії.
Свої привітання щиро висловлювали декани інших факультетів Запорізького національного. Серед гостей були очільники економічного, філологічного, біологічного факультету, іноземної філології, соціології та управління, представники економіко-правничого коледжу.
Журналісти славлять, відображають всі події, які відбуваються в Запорізькому національному університеті.
Бажаємо, щоб і надалі ваше науково-педагогічне слово було спрямоване на те, щоб у свідомості студентів, молодих викладачів утверджувався імператив, що, покликаючись на Тараса Шевченка, нема на світі України, немає другого Дніпра. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
З екрану актової зали лунали привітання відомих людей, які побували у стінах вишу. Голова Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Юрій Артеменко, журналісти Андрій Куликов, Руслан Кухарчук, Богдан Кутєпов, Мустафа Наєм, співак Святослав Вакарчук та інші. У відповідь на щирі привітання студенти факультету журналістики дарували гостям пісні, танці, а також ліричний вірш Володимира Маяковського, який декламував В'ячеслав Чижинок.
Надо мною, кроме твоего взгляда, не властно лезвие ни одного ножа. Завтра забудешь, что тебя короновал, что душу цветущую любовью выжег, и суетных дней твоих сметенный карнавал растреплет страницы моих книжек.
Ліричний номер не залишив нікого байдужим ні серед гостей, ні серед студентів та викладачів. Наприкінці святкування на сцену урочисто вивезли торт із феєрверками та запросили кожного скуштувати смаколик. Журфак Запорізького національного найкращий.